Мені подобається їсти. Моя улюблена їжа – італійська. Я могла би їсти спагетті за кожним прийомом їжі протягом багатьох днів. Насправді, мені було трохи соромно за те, скільки макаронів я можу з'їсти за один прийом їжі. Але у порівнянні з короткохвостою землерийкою мені немає чим похвалитися. Щодня ця люта тваринка розміром біля 8 сантиметрів, включно з хвостом, повинна з'їдати кількість вдвічі більше своєї ваги, щоб залишитися живою. Це виглядало б приблизно так само, як коли б хтось із твоїх батьків їв 140 кілограм їжі за один день. Порахуй, скільки кілограм їжі тобі потрібно було б з'їсти за день, щоб ця кількість була вдвічі більше твоєї ваги. Через те, що їй потрібно так багато їжі, землерийка постійно метушиться у пошуках поживи. Протягом багатьох років природознавці намагалися визначити, чи ця тваринка денна чи нічна. Зрештою, вони виявили, що землерийка не належить до жодної категорії. Протягом 3 годин вона бігає та їсть, а протягом наступних 3 годин відпочиває. Вона то їсть, то відпочиває. Через те, що землерийці потрібна велика кількість їжі, вона їсть усе, що бачить. Вона навіть нападає на мишей в 2-3 рази більших за себе. Я радію, що мені не потрібно так важко працювати, щоб мати їжу. Також я дуже радію, що мені не потрібно так багато їсти. Але є один вид їжі, якої мені ніколи не вистачає, і це хліб життя. Ісус сказав, що Він хліб життя. Так само, як нам потрібно їсти щодня, щодня нам потрібен Ісус у нашому житті. Якщо ми познайомилися з Ним та полюбили Його, ми будемо жити вічно. Вічне життя буде набагато кращим за все, що ми маємо на землі зараз, навіть беручи до уваги італійську їжу. У Біблії написано: Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Івана 6:35.